Хочеться з вами поспілкуватися. Депутати таки побили дев'ятнадцятирічний рекорд за кількістю правок до проєкту бюджету двадцять двадцять шість. За словами народної депутатки, голови комітету з питань бюджету Роксолани Підласої, до проєкту подано понад три тисячі поправок, що більш ніж наполовину більше за минулий рік. Почуємо.
Ось так це виглядає у папері. Це чотири книги з пропозиціями. І це рекорд. Рекорд за дев'ятнадцять років, тому що востаннє більше поправок, ніж в цьому році подавали при підготовці бюджету на дві тисячі сьомий рік. Якщо витратити на кожну поправку хоча б дев'яносто секунд, то розгляд цих поправок у Верховній Раді займе більше ніж десять робочих днів повного робочого дня на вісім годин.
Пане Олексію, тобто ми, ми розуміємо, роботи багато і роботи багато вже зроблено. А, мені здається, що це добре, що поправки є, що депутати якось коригують цей бюджет і хочеться вірити, що на ліпше. Чи знаєте ви, про що більшість цих поправок, що особисто подавали та пропонували, та? І яких сфер торкаються ці коригування?
Ну, давайте так, є два пріоритети найголовніші на сьогодні в державі. Це забезпечення сил безпеки і оборони і Збройних сил України і соціальні видатки. І насправді інших сьогодні немає. Можна займатися багато популізмом, подавати хоч десять тисяч правок, але, по-перше, потрібно розуміти, чи є гроші в державі на це, і розуміти, чи можливо сьогодні взагалі це прийняти і як це буде сприйматися суспільством. Деякі правки, на жаль, і торкаються таких випадків, коли суспільство просто цього не прийме. Що стосується кількості правок, ну, для порівняння, в минулому році при бюджеті в чотири і п'ять трильйонів гривень правок було подано народними депутатами на майже п'ять і сім трильйонів. В цьому році це більш ніж, ніж шість трильйонів. Тому, ще раз повторюсь, можна займатися популізмом, багато правок є гарних, гарні ідеї, підвищення зарплат, ще якісь речі, які дійсно сприймаються суспільством гарно, але, на жаль, в більшості при розумінні народних депутатів ситуації це є популізмом. Є два вектори – сили безпеки і оборони та соціальні видатки. І в цьому напрямку і потрібно працювати.
Давайте якраз далі.
Я як, я як представник Одеси, вибачте, я як представник Одеси також хочу, щоб в нас були відремонтовані, наприклад, там деякі лікарні, і я також ці правки подав.
Так.
Потрібно проробити деяку роботу, поспілкуватися з Міністерством охорони здоров'я, чи є в них можливість перерахувати ці гроші. А якщо їх надати сьогодні, наприклад, на Одеський регіон, їх потрібно забрати звідкись, з ліків чи ще з чогось. Якщо є ця можливість, тоді, звичайно, міністерство є, йде на якісь поступки, не, не мені особисто, а взагалі.
Ну, дійсно, якщо говорити про кількість правок, то це завжди використовувалося для того, щоб певним чином злити той чи інший законопроект. Дуже пам'ятаю закон про мову, який був ухвалений потім Верховною Радою України. Він взагалі розглядався декілька місяців, і там просто стоси паперів були по п'ять тисяч правок до нього. Тобто, дійсно, тут може спостерігатися певен популізм. Тим не менш, давайте ще більш до деталей. До кінця року на оборону додатково спрямують понад триста мільярдів гривень. Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, уряд прийняв відповідні зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами Свириденко, понад двісті мільярдів гривень спрямують на грошове забезпечення військовослужбовців. Ще сто мільярдів гривень спрямують на закупівлю озброєння. Ну і вісім мільярдів гривень на інші військові видатки. Давайте почуємо пані Свириденко.
Основне джерело фінансування збільшених видатків – це шість мільярдів євро, майже триста мільярдів гривень від Європейського Союзу у межах ініціативи Групи семи проєкту «Економічна підтримка України». Також майже тридцять мільярдів гривень маємо додаткових доходів бюджету, економії на боргових виплатах і скорочення непріоритетних видатків. Отже, закупівлю дронів допоможуть профінансувати заморожені російські активи. За це ми вдячні нашим партнерам з Євросоюзу та країнам джі сім. Тепер наступний крок за народними депутатами. Сподіваємося на оперативне ухвалення змін до бюджету у Верховній Раді, щоб забезпечити підтримку Сил оборони України.
Ну, а тим часом народний депутат Ярослав Железняк в ефірі «Вечір Лайв» заявив, що покриття дефіциту бюджету понад триста мільярдів гривень стало можливим лише через рішення Європейського Союзу дозволити використання міжнародних коштів, наданих під заставу російських активів. За словами парламентаря, так зване скорочення невійськових видатків фактично означало лише технічне перекидання невикористаних коштів між різними статтями бюджету. Водночас каже, що на наступного року у держбюджеті знову ймовірний дефіцит у сто п'ятдесят — триста мільярдів гривень. От ми почули вашу пропозицію, пане Олексію, що от якщо знайдуться якісь зайві кошти, аби перенаправити їх на фінансування саме Одеського регіону, при цьому вже очікується дефіцит у сто п'ятдесят — триста мільярдів на дві тисячі двадцять шостий рік. Чи є таке поняття, як зайві кошти зараз у нашому бюджеті, і що робити із дефіцитом, якщо, а це, мені здається, також варто розглядати як ймовірність, все може статися, партнери не підуть нам на зустріч у якийсь момент.
Ну, давайте, як то кажуть, за розкладом. По-перше, війна – це не життя за розкладом, і правки до бюджету вносилися в мирний час, і багато хто сьогодні на цих правках також маніпулює, говорячи е, публічно, що якісь виплати не будуть отримувати наші військові, і це неправда. Військові отримують всі виплати, виплати будуть своєчасно, і проблем з цим не буде. Це перше. По-друге, коли ми говоримо про дефіцит, у нас дефіцит дуже багато років, а під час війни, звичайно, він зростає, і це зрозуміло. Потрібно коригувати бюджет, зростають потреби, зростає кількість обстрілів, активність бойових дій. На початку року президент Верховній Раді, виступаючи, гарантував, що ми будемо забезпечені в розмірі тридцять вісім і чотири мільярди доларів для повного покриття дефіциту бюджету на двадцять п'ятий рік. Так воно і є. На сьогодні ми повністю забезпечені. Що стосується цих коштів шість мільярдів євро, які ми отримали від Європейського Союзу за програмою ЕРА, на сьогодні вже на спецфонд український заведено чотири мільярди. До першого листопада Верховна Рада повинна проголосувати законопроект, і я думаю, що це буде проголосовано сто відсотків. Також там ще необхідно знайти десь приблизно тридцять мільярдів, і це буде забезпечено завдяки додатковим доходам до бюджету. За це дякуємо нашим підприємцям, вони сумлінно сплачують податки, і податкова служба за цей рік надала вже більше ніж на сімдесят мільярдів гривень запланованих до бюджету. Також економія на боргових виплатах та скорочення видатків. Але я хочу сказати дуже важливу річ, щоб в нас був план Б, якщо б цього не було. Чи є дефіцит на наступний рік? Так, звичайно, є. І президент про це говорив відкрито. Він говорив на своїх виступах, що загальна сума забезпечення Збройних сил України складає приблизно сто двадцять мільярдів. шістдесят мільярдів в нас є, але з чого складається сума ще шістдесят мільярдів? Це не тільки гроші, це і необхідне озброєння, це і техніка, це і зброя. І для цього є такі інструменти, як «Рамштайн», для цього є програми ініціативні за датською моделлю, коли партнери дають гроші і закуповують озброєння, яке виготовлює наше О П К. Це і фінансові програми Ukraine Facility, ЕРА та партнерство з Ем Ве Еф. Тому, звичайно, потреба є. Чи потрібно робити з цього паніку? Ну, комусь потрібен піар, і він це робить. А хтось вирішує питання, де брати гроші, і ми бачимо постійні, насправді, перемоги дипломатичного корпусу нашої країни на чолі з президентом, коли е, ми звертаємось до партнерів, і вони йдуть на поступки. До речі, це вперше з двадцять другого року, коли наші партнери дали можливість використовувати е, гроші, які нам надають, не на соціальні видатки, а саме на потреби Збройних сил України.
Угу. Пане Олексію, ще одне уточнююче питання. Індексація заробітних плат військових, про яку вони, чесно кажучи, воліють, вона не була проведена з двадцять другого року, в бюджеті на двадцять шостий рік так само вона не закладена. Депутат «Слуги народу», ваш колега Богдан Кицак в студії «Новини Лайв» якраз розповів, що ну немає коштів просто на цю індексацію. Так само пам'ятаємо певну ініціативу президента Зеленського про те, що саме на підвищення заробітних плат для військових, можливо, будемо шукати гроші в наших партнерів. І тут технічне суто питання. Підкажіть, будь ласка, хто має бути тим ініціатором запиту до міжнародних партнерів? Наприклад, це може бути Верховна Рада України, яка може проголосувати, не знаю, відповідний законопроект на чолі з Міністерством фінансів України і з комітетом фінансовим як заявку на додаткову оплату праці для наших військових? Чи це має бути і певна ініціатива президента України Володимира Зеленського, так само законодавча, яка має бути розглянута парламентом? Що це може бути? Який механізм?
Дивіться, механізм дуже зрозумілий. Бюджет розробляє Кабмін, подає до Верховної Ради, розглядає Верховна Рада. І рекомендації по ітогу розглядання бюджету дає саме Верховна Рада. Я можу сказати, я не хочу, як то кажуть, бігти вперед, але я знаю, що комітет розглядає це питання, чи буде позитив стосовно індексації заробітної плати наших військових.
Яке саме питання?
Я не можу вам сказати.
За рахунок нашого бюджету чи за рахунок, знову ж таки, наших партнерів? Це різні абсолютно речі.
Дивіться, в нас не можуть бути різні речі. Ви зараз трошки плутаєте. В нас є бюджет чотири і вісім трильйона гривень. З них два і вісім трильйона – це потреби Збройних сил України.
Я нічого не плутаю.
Повністю.
Я маю на увазі пропозицію президента України Володимира Зеленського.
Вибачте, да, можна я договорю, будь ласка?
Його пропозиція становилась в тому, що якщо не вистачає коштів в державі на підняття заробітних плат для військових, ми будемо просити цих коштів додатково в наших міжнародних партнерів.
Ну, я дякую вам, що ви повторили питання, я його пам'ятаю. Ще раз, два і вісім трильйона гривень з бюджету ми покриваємо повністю силами українських підприємців і України. два трильйона соціальні видатки покриваються повністю тільки нашими партнерами. Але вперше за всю історію війни повномасштабної з двадцять другого року нам європейські партнери надали гроші, які ми можемо використовувати на Збройні сили. Зарплата Збройних сил – це також гроші, які ми використовуємо на потреби Збройних сил. Тому говорити сьогодні, що в нас є потреба, так вона є. Що вирішить комітет, я вам поки що не можу сказати. Потрібно розглядати правки, і потім вони зможуть це сказати публічно.
Пане Олексію, з вашого дозволу, мені здається, що дещо не згоден з вашою тезою.
Я...
Наш гість у студії Сергій Хлань, народний депутат восьмого скликання, депутат Херсонської обласної ради. Можливо, своя думка є, і о, якщо ви не проти.
Ні, в мене просто питання, а хто з наших міжнародних партнерів дав дозвіл використовувати міжнародну допомогу на фінансування сектору безпеки і оборони?
Конечно.
Я не чув жодної заяви ні від Європейського Союзу, ні від жодної з країн наших партнерів. І, до речі, ну, немає такого дозволу.
А заперечення ви чули?
Ну, ви казали, що наші міжнародні партнери погодили використання міжнародних...
Да, я ж вам говорю, ви, ви чули заперечення від партнерів, ви чули?
Дозволу не давали, але, але не заперечували можливості, ви натякаєте,
Дивіться, публічно,
Дивіться, я
пане Олексію.
публічно прем'єр-міністр України.
розумію, я розумію, про що ви кажете. Ви кажете, що наші міжнародні партнери Фінансують наші соціальні видатки, які постійно збільшуються і які ви там закладаєте в бюджеті більше і більше.
Да.
Тоді йде перекидання між статтями, як невикористані кошти по деяким соціальним програмам, вони перекидаються внутрі бюджету саме на фінансування, але ж це не дозвіл наших міжнародних партнерів, це перекидання грошей без дозволу міжнародних партнерів всередині бюджету.
Ні, це не так. Ні. Це не так. Ви плутаєте телеглядачів.
Це різні речі.
Будь ласка, пане Олексію, та, вам слово.
Я дякую, дякую вам за запитання. Дивіться, ви трошки плутаєте телеглядачів. Ще раз, ми отримали ці гроші чотири мільярда євро на спецфонд лише на використання тих вимог, які говорила прем'єр-міністр у вашому сюжеті, на потреби Збройних сил України. І це важливо, це не перекидання, це окремий спецфонд, на який зайшли ці гроші. Це по-перше.
Цільова допомога, так?
По-друге, по-друге, що стосується соціальних видатків, які постійно збільшують, як ви кажете, там народні депутати чи країна.
Угу.
Дивіться, ми маємо взагалі безпрецедентний випадок, коли країна під час війни збільшує соціальні стандарти будь-які. Жодна країна світу не має такого прикладу, коли збільшувались соціальні видатки і соціальні стандарти. Такого не було ніколи. Своєчасна індексація пенсії протягом всіх років війни першого березня і в цьому році також, яка стосується майже десяти мільйонів українців, і збільшення соціальних стандартів. Тому говорити, що це використання з е- коштів, які не були використані, це не зовсім так. І саме про це, до речі, говорила е, пані голова бюджетного комітету. Можна подивитись це на її соціальних мережах.
Дуже дякуємо за пояснення, пане Олексію. Вам все зрозуміло, пане Сергію?
Дякую.
Мені зрозуміло, я єдине, що, знаєте, вас попрошу, щоб ви публічно не казали, що наші міжнародні партнери дали дозвіл нам використовувати їх допомогу на сектор безпеки і оборони, бо це може спричинити, знаєте, дуже великий міжнародний скандал. Ви ще назвіть країну, будь ласка, і тоді ми побачимо дуже великі наслідки від вашої заяви.
Навіщо називати країну, якщо це допомога від, за програмою ЕРА, від Великої Сімки? Тобто там інших країн, окрім семи, нема.
На сектор безпеки і оборони вони не дозволяють використовувати свої гроші.
Я так розумію, кожен при своїй думці залишається тут. Тим не менш, пане Олексію, ще раз дуже дякуємо за роз'яснення, за те, що долучилися.
Дякую вам.